Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про міфологічні уявлення про релігію. Вони досить живі і до сих пір. Що люди іноді уявляють собі святих, Господа Бога, не так, як це написано у Біблії, у цих розумних книжках, а по-своєму, по-фольклорному. Це не добре і не погане, це воно просто є. Наведу такий приклад. Десь, коли я закінчив перший рік, ми були у фольклорній експедиції на селі, і там у одної бабусі, яка співала нам багато пісень, вона раптом каже: ось щось Ілюшка розбушувався. Ми питаємо, який Ілюшка? Це онук або хто? Вона говорить, да що, не чуєте? Ілля пророк зараз колесницею по хмарах їздить і, бачите, гримить. Тобто вам варто повертатися, бо почнеться дощ. Ми так думаємо, що таке, ми ж всі такі студенти, всі фізику в школі вивчали, починаємо бабусі казати, що ви таке кажете, це ту, хмари, там небесне електричество і так далі, і так далі. А вона каже, ну все правильно кажете, Ілля пророк по хмарах поїде, і вони зіткнуться, і буде вам те саме електричество. Ми тоді зрозуміли, що краще залишити все як є, бо дійсно це був приклад живої віри, хоча і догматично не відформатований. Ось таке часом буває і до сих, до сих пір. Так що віримо, і хай Господь всім допомагає. Амінь.